Так, дівчатки, готові мої кабачочки. А тепер нам треба з вами пиріжок спекти. Ось дивіться, у мене тут одне яйце, стакан цукру і чайна ложка соди погашена уксусом. І треба нам пачка маргарина. Маргарина я не купила, купила така, таке масло вісімдесят два і п'ять відсотка, молочна марка. Воно м'якеньке вже. Ось, м'яке. Самольоти літають, самольоти. Світла нема. Так. Зараз я сюди бахну це масло і додам муки. Ну, муки на глазок. На глазок буду таке, щоб не забите, ну, тверденьке, щоб було тісто, щоб було тверденьке. Не налівний, а такий. От, зараз будемо робити. Так, замісила тістечко, бачите, яке воно м'якеньке вийшло. Не забите. Хороше тістечко вийшло. Класне. Тепер я його ділю навпіл. Ну, так десь. Можна зважити, якщо хто не розуміє, де навпіл. От так десь, так? Все, і одну частинку я кладу в морозилку. В камеру прямо покладу, там нижча температура. От, і почекаю, коли воно замерзне. Треба було це раніше зробити, ну нічого. Нічого, нормально. От, а другу половинку на противень розподілю, намажу варенням, а цю буду натирати на тертушку. І буду випікати, ну, десь хвилин сорок, мабуть, на повільному вогні. І побачимо, що вийде. Так, дівчата, дали нам світло. Дивіться, що я тут роблю. Взяла е, лист, е, застелила пергаментом, розкатала сюди тістечко. Зараз я беру, це у мене замерзло тісто таке тверденьке. Зараз я це намазую. І я вас обдурила, не сорок минут, а двадцять хвилин хватить, то що воно, думаю, таке тоненьке, я сказала сорок хвилин. Які там сорок? двадцять хвилин і пиріг готовий. І забула вам сказати за кабачки, треба ж солити їх. А я не посолила. Ну нічого, майонез соляний, думаю, буде нормально. Так. Ну, солить перед тим, як в муку їх обвалювати в муці, треба трошки їх підсолити. Так, отак розмазую я. Это дело. Тертушка у мене ось така, тому що та у мене грязна, само собою. Посуда ще не милась. Так, розмазуємо. Тільки я оце ж не знаю, скільки його треба, цього варення. Щоб і не мало, і не багато.
Та Лена так, ну, ще може лежить.
І ще?
Та, навірно.
Так, півбанки пішло, нічого собі. Нічого собі, таке вареничко. Класне. В таке варення можна додати горішки, а можна е, цю косточку доставати з е, абрикоси. І ми колись таке закривали. Ох, і добре, клас. Так, ну, може і все. Духовка в мене вже нагріта. Я як тісто поклала в морозилку, так і духовку включила. Вона вже розогріта повністю. Так що двадцять хвилин потолок. Все, зараз натираю. Такое. Зараз, підожди. Так, ось такий каракуль получився. Каракуль, каракуль. І, і ще один момент. Різать гарячим. Гарячим. Все, відправляємо в духовку. Дівчата, ну дивіться. Достала, я його не знаю. Мені наче спікся вже він. Наче спікся. Мені не знаю. Може, багато цього варення. Перший раз роблю такий. Щас подивимося. Та спікся ж вроді. Ну і ще розріжу і тут. Так. Тут товста полоска, тут тонка. Як є. Так. А ну-ка. Ну, спікся ж, спікся, дивіться, який красивий. І низ хороший. Печеньки такі получились, а? Кльовишний. О, класний. Да, хороший. Так що, будь ласка, вашій увазі. Не знаю, як називається, треба назву йому придумати. Бо Ектор Хіменес Браво без назви не приймає. Що за блюдо? Пиріг який? Каракуль. Каракуль буде пиріг. Все, друзі мої. Дякую вам за увагу, що ви зі мною сьогодні були цілий, цілий мій день. А, гарячо! А, у, о. Живий такий заварення він живенький. Пишіть мені, чи сподобалась вам моя зйомка така, чи ні. Все, всім гарного дня, гарного вечора, гарного, не знаю, всього-всього вам, всього самого найкращого, друзі мої. Все, цілую, люблю всіх, бувайте.